Мир вам! Ми вам бажаємо міцного здоров'я і впевненості в Божій любові до вас. Наш гість з Івано-Франківська Дмитро Андрусів, проповідник, одружений, батько трьох дітей. Мир вам! Ми вам бажаємо міцного здоров'я і впевненості в Божій любові до вас. В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з актуальною темою. Представляю нашого гостя з Івано-Франківська Дмитро Андрусів, проповідник, одружений, батько трьох дітей. А наша тема – чоловік, якого хоче бачити Бог. Вітаю, Дмитро.
Вітаю, Володимир.
Я думаю, що варто нагадати трішечки, так? Пригадати, що ми говорили минулого разу стосовно чоловіка, якого хоче бачити Бог.
Угу. Так, хочу нагадати, це друга передача. В першій передачі ми говорили про те, що чоловік, він є, дуже важливо правильно розуміти, який має бути чоловік, тому що чоловік, він зараз знаходиться під впливом диявола, і ми наводили статистику, під прицілом диявола, і ми наводили...
Добре, в загальному, так, під прицілом. А може знаходитися під впливом Божим. Так, може знаходитися.
А може знаходитися під впливом Божим. І ми говорили так же само, які якості мав би мати чоловік, які описані в Слові Божому. І ми брали приклад Ісуса Христа, про те, що Ісус Христос, Він покорявся Богу Отцю, і ми брали про те, що Він був відповідальний. Тому ці якості дуже важливі для чоловіків, нам потрібно в них справлятися. І ми так само ще говорили про те, що нам потрібно уподібнюватись Ісусу Христу. Що наша ціль тут на землі, це одна з цілей, це уподібнюватись Ісусу Христу. І може пам'ятаєте, Павло в посланні до Галатів говорить такі слова, що я терплю муки породу, поки образ Ісуса Христа не відіб'ється у вас. Тобто ми бачимо, що для Павла навіть він є основне служіння його. Та? Це про те, щоб працювати з церквою, поки, ну, образ Ісуса Христа не відіб'ється в них. Та?
Всі апостоли були дуже різні. Апостол Павло не схожий на апостола Петра, апостол Петро не схожий на апостола Івана. Всі різні, ми всі люди, всі різні, але ми повинні мати щось спільне, так? Щось однакове. І нашим орієнтиром, нашим зразком має бути Ісус Христос.
100%. 100%. І наступна якість, яку я би хотів, щоб ми побачили в Ісусі Христі, це любов та жертовність. Або, можна сказати, жертовна любов.
Отже, то, що ми говорили раніше, це чоловік має підкорятися Богові, так? І це буде для нього ж велике, величезне благо. І також друге, що ми говорили, що він має брати на себе обов'язки. Він має бути відповідальним.
Відповідально.
І так, наступне, так?
Так, наступна якість. Дякую, що підсумував, Володь. Наступна якість – це жертовна любов. Любов і жертовність. Знову, коли ми говоримо про любов, коли ми говоримо про чоловіка, то любов, можливо, є не один з найперших якостей, про яку ми могли би подумати, що чоловік має володіти. Та? В переважності, ну, чоловіки, вони такі замкнуті, вони більше, ну, не проявляють любов, так як назовні. Та? І коли ми дивимося на приклад Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що Ісус Христос, Він проявив свою любов до нас, про те, що Він постраждав за нас. Івана <clears throat> написано про те, що бо так Бог полюбив світ, що віддав Євангеліє від Івана написано, що бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб <clears throat> ніхто не загинув, але мав життя вічне.
Євангеліє від Івана. Кожен, хто в нього вірував, та
Так, і ми бачимо оцю любов. І знаєте, коли ми говоримо теж про чоловіків, то ми можемо часто чути історії про те, що чоловіки, вони готові за свою сім'ю побігти там в
вогонь і воду.
палаючий будинок, винести всю свою сім'ю, і це правда, та, багато чоловіків на це готові. Але дуже часто ми забуваємо любити своїх дружин, своїх сімей, свою сім'ю в дрібницях. От в будні,
Можна так сказати, в будні, щоденно.
дякую, що ви підмітили, в будні, щоденно, та, це дуже важливо для нас, тому що навіть от я на своєму досвіді можу сказати, що коли я зрозумів оцю таку істину, <laughs> я почав частіше робити дружині там, компліменти, Почав допомагати в таких справах, ну, яких вона мала би робити, та? Але, ну, коли я маю можливість, взяв і зробив. І знаєте, яка реакція була дружини? Ну, ніби так, ти що, жартуєш? Ну, от, якось несерйозно почала сприймати. Ну, і це означає, що такого не було ніколи. Та? І зовсім інакше відношення до неї. І якщо ми, ну, і це важливо для сім'ї, от особливо так же само з дітьми, коли ви підмічаєте їхні там сторони, в яких вони вправляються, та от сильні сторони, коли їх підтримуєте в таких невдачах. Ну, це буденність, але це важливо для росту сім'ї. Коли ми візьмемо Ісуса Христа, можете, ну, якщо ми беремо приклад Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що Ісус Христос, Він не просто помер за нас, прийшов і терпів муки за нас, та? Але ми можемо побачити на прикладі життя Ісуса Христа про те, що Ісус Христос, Він проявляв свою любов до учнів, до людей в буденності. Та? І можемо навіть згадати ось цей такий приклад, коли потрібно було мити ноги. Пам'ятаєте, була вечеря, та, вони всі прийшли, і треба було помити ноги. І це зробив Ісус Христос.
Та він не призначив когось там наймолодшого з апостолів, сказав, ну давай, попробуй.
Чому він це зробив? По-перше, тому що не було кому це зробити, бо це переважно робили, не як переважно, завжди робили раби. Та? А по-друге, що ніхто з них, з 12, не був готовий це зробити. І тому це зробив Ісус Христос. І далі він говорить їм, щоб поступайте так, як я з вами, та? І показав оцей приклад.
Ну, я не знаю, чи вони були готові, чи не готові апостоли, але, по крайній мірі, не по крайній мірі, а Христос показав приклад, так? Він казав, що я є Господь, я є вчитель, але він каже, я серед вас як слуга. Він цього не посоромився, так? Він це показав, що це є, отак має бути, так? Духовний лідер так має себе поводити.
Так? Так.
Не як начальник, так, чекати, що тобі будуть служити, а самому служити людям.
100%. І, ну, це ще раз показує, наскільки Бог люблячий до нас, і наскільки ми маємо любити своїх дружин. Бог не сидів на небі і сказав, я вас люблю, і все. Та? Але Він прийшов і доказав свою любов тим, що Він зробив для нас. Так же само ми, чоловіки, дуже важливо нам, ну, от, любити своїх дружин, сімей, сім'ю свою, та, в буденності. Та? Не просто казати раз на весіллі, сказати, я тебе люблю, а якщо щось поміняється,
На золотому весіллі другий раз там сказати.
<laughs> але от проявляти цю любов в буденностях.
Так.
Це важливо.
Отже, чоловік має мати жертовну любов.
100%.
Які ще якості мають бути притаманні справжнім чоловікам згідно Слова Божого?
Ще одну якість, яку я хотів, щоб ми побачили, це захист, можна сказати, або заступатися. Це притаманно для кожного чоловіка. Коли ми говоримо про захист, кожен готовий захищати свою сім'ю. Ми вже говорили, та, готові бігти в вогонь, в воду, захищати. Та? Але дуже часто ми забуваємо заступатися за свою дружину, за своїх дітей, особливо, можливо, там, ну, такі випадки там, перед своїми батьками, там, або обговорювати свою дружину з друзями, або там ще інші випадки. Та? І це притаманно, бо я зустрічав такі навіть розмови, <laughs> і ну, це виглядало досить так, ну, негарно, коли чоловік якось з кимось обговорює свою дружину, ну, не в присутності дружини. <laughs> Я думаю, що це... Але готовий за неї йти і вмирати. Та? Тому нам потрібно захищати, заступатися за свою дружину. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, то в Івана та, написано про те, що Ісус заступається за нас кожен день. Та? Він, пам'ятаєте, говорить про те, що якщо ви згрішите, то маєте заступника.
Це в першому посланні апостола Івана.
Та. Маєте заступника, який заступається за нас. А хто нас оскаржує?
Ну, диявол нас оскаржує, так.
Диявол. В об'явленні написано, що він день і ніч оскаржує нас. І тому питання до чоловіків, та, на яку позицію ви себе ставите? Та? Чи на позицію Ісуса Христа, який заступається за свою дружину, за своїх дітей, та, чи на позицію диявола? Та, і тому я би хотів зауважити, що ми, чоловіки, та, ми маємо бути захисниками для своїх сімей не тільки, ну, в глобальному плані, та, але в таких буднях.
Чи коли щось має таке щось статися, така надзвичайна ситуація, коли стається надзвичайна ситуація, її в житті може взагалі не бути ніколи.
Та. Та, стоїть, щоб не було.
І дав би Бог, щоб її ніколи не було, так? Там не довелося щось таке переживати, так? Але переважно наше життя складається в більшості випадків, це будні.
Та, подав би Бог. З буднів. З буднів, та. І тут потрібно.
І в будніх тут проблеми виникають. Так? Отже, мужчина має бути люблячий, так? Він має мати цю жертовну любов, він має заступатися за свою дружину, так? Обстоювати дружину і дітей своїх. І яку ще рису характеру чоловіка хоче бачити в нас Господь?
Ще одна риса характеру, яку я хотів, щоб ми побачили, звернули увагу, це є лагідність.
Так, ну хтось скаже, ну це взагалі не чоловіче, що за таке є?
Ну, що це за... І знову, коли ми дивимося на чоловіка, то лагідність – це не той атрибут, який ми бачимо, в чоловіках от сьогодення. Та. Але, тим не менше, лагідність, вона притаманна для лідерів, і для Ісуса Христа, і для лідерів, для хороших лідерів.
Чому? Знаєте, Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 5 вірш, Ісус говорить про лагідних людей. І знаєте, що Він говорить про них?
Блаженні лагідні, так?
Блаженні. А чому? Тому що вони вспадкують землю. Іншими словами, це одні з найсильніших людей на землі. І коли ми говоримо таке, то в нас якось це не вкладається в розум, як так, як таке може бути. Але коли ми дивимося на приклад лагідності в Слові Божому, то можемо побачити, чому от вони такі сильні, ці люди. І коли ми візьмемо тлумачний словник, український тлумачний словник, він говорить, він так описує слово лагідність. Я швиденько зачитаю. Лагідний – це спокійний, смиренний, тихий, ніжний, ласкавий, який виражає спокій, доброту, ласку, ніжність, злагоджений, дружній, пройнятий доброзичливістю, приязню, ласкою, приємний для сприйняття, нерізкий. Іншими словами, це вміння тримати свої емоції або тримати самого себе під контролем. Лагідні люди не будуть керовані своїми емоціями, якимись різними ситуаціями, які складаються, і вони будуть робити то, що їм заманеться, але вони будуть тримати себе під контролем.
Ну, може, це як характер, ну, скажімо, одного характер такий, ну, дуже спокійний, так? А в другого такий імпульсивний, так, хтось інший. Ну, от...
100% може, це так і є в якійсь мірі, бо в залежності, як ви виховувалися, як вас виховували, у вас і формується характер.
Угу.
Але так само, якщо ми побачимо в Біблії, то лагідність – це є плід духа.
Угу.
І якщо ми хочемо бути дійсно лагідні, то нам потрібно вправлятися в цьому, нам потрібно просити Бога цього, нам потрібно замічати за собою про те, що я не лагідний в цій ситуації.
Всім треба бути лагідним, так?
І чому це важливо? Тому що лагідним, тому що ми можемо бути ефективними в руках Божих. Ми, як чоловіки, лагідні, ми можемо бути ефективними в руках Божих. А якщо ми візьмемо, наприклад, якогось коня, наприклад, він потужний, сильний, швидкий, куча, дуже багато користі він може принести, правильно? Але якщо він не буде коритися своєму вершнику, то не знати, скільки він добра може принести своєму...
Чи зла?
<laughs> Чи зла може принести своєму вершнику. Тому нам потрібно бути лагідними. Якщо ми візьмемо приклади з Слова Божого, то ми можемо побачити Мойсея. Мойсея, який Описаний в Слові Божому, числа 12 розділ, 3 вірш, написано такі слова. «А той муж, Мойсей, був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі».
Це дивно для мене. Наприклад, вести величезну кількість людей пустелею, які на тебе нарікають, які зляться на тебе, які назад тягнуть у той Єгипет, то рабство. І він написано, що він був найлагідніший. Хоча в деякі моменти там бачимо зовсім не лагідний.
Та, але
Тобто Біблія описує всіх людей не ідеальними. Тільки Христос ідеальний.
100%. 100%. Але ми бачимо, який Мойсей був до того, як він почав вести ізраїльський народ. Та? Ми можемо побачити, що для нього не було проблемою вбити єгиптянина. Взяв, вбив, закопав, все. Різкий, запальний на гнів,
Так, потрібно бути, хтось сказав, стресостійкий.
стресостійкий.
Так, тому що в той час вони вводили його в стрес.
Та, але ми бачимо потім, що Бог працював з ним. 40 років Бог працював з ним, і він підготував для того, щоб вивести цей ізраїльський народ з рабства.
Підготував його, так.
То ми бачимо, і дивіться, він написаний, що він є, ізраїльтяни його вважають найвеличнішим лідером ізраїльського народу. Як найвеличніший лідер, він є лагідний? Ну, для нас це трошки
Навпаки, мав бути такий жорстокий, жорсткий, щоб всі боялися, щоб поважали.
диктатором таким. І так же само можемо побачити, що Ісус Христос, Він є найлагіднішою людиною. Ну, тобто ми бачимо, що прийдіть до мене всі струджені, бо я тихий і серцем покірливий. В Филип'янам, другий розділ, ми можемо побачити теж, там описується про Ісуса Христа, що Він <clears throat> не вважав за захват бути Богові рівним, але упокорив самого себе. Та? І бачимо, що Ісус Христос, Він упокорив, та, Він умолився, упокорився, та він бувши Богом.
Упокорився. Так.
Нам легко це сказати, що Ісус Христос прийшов на землю. Але просто уявіть собі, що людина, Бог, він є необмежений. Він не обмежений в просторі, в часі, там, в чомусь. Ну, це просто тяжко уявити. І він упокоряє себе та умиляє себе, приймає вигляд раба, там, приймає вигляд людину.
Приймає вигляд людини, потім приймає вигляд раба, не міністра.
Це взагалі дуже тяжко це зрозуміти. Дуже тяжко це зрозуміти. Але він, мавши таку силу, та, він упокорив себе, та, він умолив себе для того,
Відмовився від бути Богові рівним, так? Тобто він був Богові рівним, але він цієї сили відмовився, він став людиною.
став людиною. І це величезна жертва. Я вам кажу, просто ми навіть, ну, це не можна представити. Але якщо ми хоча б починаємо трошки представляти, то це, це просто такий величезний крок, який Бог зробив для нас.
Так, ми будемо завершувати нашу програму і тему, виклад цієї теми «ЧОЛОВІК, якого хоче бачити Бог». Можливо, або підсумок, або побажання на завершення, одна хвилинка.
Хотів би сказати одну таку річ для кожного з чоловіків, що ми є не ідеальними тут на землі, і кожен з нас, ми потребуємо Бога. І тільки Бог, тільки Дух Святий, Він може показувати наші слабкі сторони і виправляти їх. Хай нас Бог благословить в цьому, і надіємося на Господа, і надіємося, зустрінемось в вічності ідеальними <laughs> чоловіками. Хоча це неправильно сказано, та? Ідеальними чоловіками, тому що там не буде статі.
Ні чоловіки, ні жінки, а ми будемо як ангели, так?
Та. <laughs>
Як ангели.
Ангели, та.
Ну, ми намагалися розкрити цю тему, Дмитро намагався розкрити цю тему, я йому допомагав в якійсь мірі, може заважав, не знаю.
Дякую.
Хай Господь благословить, щоб тут на землі ми були справжніми чоловіками. Ми бажаємо всім чоловікам бути ідеальними, так? І щоб всім жінкам бажаємо, щоб біля вас були ідеальні чоловіки, ідеальні сини. І хай Господь благословить наші сім'ї, наші родини, наш Прикарпатський край, нашу Україну. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.